Моє шанування, пані панове, цим відеоблогом я долучаюся до теми, яка, я так помітив, назрівала, як от черяк, назбирувала гній років так півтора. І, власне, те, що я спостерігаю, зараз воно от виходить назовні і якось, можливо, вона цього не хотіла, та, кого я зараз гадаю, якось вона абсолютно мимохідь і мимоволі, але саме вона стане ілюстратором, ілюс... такою ілюстрацією цієї проблеми. Хорошая девочка Лена Кравец. Да чим же вона хороша? І не в ній же справа, ми розуміємо, взагалі йде мова про всіх, хто приналежний до кола, а насправді я б в цьому слові мав вставити букву «Д» всередину, мала б бути кодла, до кодла кварталівського, кварталівських харлекінів, паяців, взагалі приближених, тому що по цій справі, яка так дуже збурила суспільство, дуже видно, що, власне кажучи, хто входить і сам факт приналежності до цієї структурки і кола приближених, тобі гарантує, як от в її випадку, бюджет у мільйон доларів із державного бюджету, наголошую, з державного бюджету на свою авторську програму. Повірте мені, як людині, яка більше п'ятнадцяти років на центральному телебаченні продукував авторські програми, про такі бюджети взагалі навіть не снилося нікому, хто ну, взагалі займається дійсно продукуванням цінного, вартісного контенту українського, а не контенту за принципом, знаєте, треба забавити чимось, якимись брязкальцями дітей, щоби там не плакали, тихонько сиділи, от, а поки дорослі люди займаються дорослим мародерством. Та, власне кажучи, навіть не про неї піде мова, будемо говорити про ширше. Будемо говорити про те, що дискусія, яка ось буквально вибухнула, от дійсно як прорив цього черяка загноєного, дискусія про те, про, про пріоритетність, про першочерговість, про невідкладність, про чільність е, витрат державного бюджету в час війни, я перепрошую, вона почалася, я власне про це в телеграм-каналі вже написав сьогодні вранці, вона почалася з запізненням на півтора року мінімум, якщо так вдуматися, то взагалі на дев'ять років, якщо так е, говорити, як є. Е, бо, е, ну, скажу так, е, якось пізно вже про це балакати. Пізно вже про це говорити, тому що з перших днів війни, з перших тижнів війни вони засмакували цю свою безконтрольну і беззвітну повноту влади. Вони дуже сильно це е, якось до себе приклали. І, ну, ось, і тут лише можна розвести руками, бо ця влада, вона прийшла до влади, за такі повтори, перепрошую, на критиці того, що от війна всім там вигідна, всі на ній заробляють. Стверджувати вже можемо з відсотками там певності на п'ятсот відсотків чи на тисячу відсотків. Так як цим вигідно, не вигідно було нікому взагалі за останні років сто. Тому що унікальна, беззвітна, безконтрольна ситуація плюс повнота влади означає, що держава не буде в нашому випадку займатися тим, що перекриває суспільство і інші. Там, громадянське суспільство, волонтери, жертводавці і, і так далі, і так далі. Люди це і так розуміли, просто люди до певної міри себе зупиняли розумінням, що ну як, а хто як не ми. Держава так не мислить. Держава якраз мислить навпаки, особливо корумпована держава. А в нас іншої держави не було жодного дня за всі тридцять один рік чи тридцять два роки існування держави. Держава так не мислить, держава мислить навпаки. Якщо хтось це перекриває, то тоді не я. І тоді в держави інші пріоритети, ну, мюзикли новорічні, програмки всякі, ура-пропаганда за державні кошти і так далі. Тому що держава прекрасно знає, волонтери, жертводавці, суспільство, яке на собі тягне величезний шмат роботи, воно і так буде тягнути. Ну, поплюються, ну, пообзивають владу, полаються на неї, випустять пару і далі будуть робити, бо хто як не ми. А тим часом в пріоритеті будуть в інших мюзикли, освоєння коштів своїми фірмами-сателітами і ура, марафонна пропаганда, ну і далі ширше за цією темою стадіони, закатка, переукладка доріг, бруківка на там, тридцять, п'ятдесят, сімдесят мільйонів, закупка молоточків для барабанів, ну і все, що ми прекрасно знаємо і, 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 і що нас так не збурює. Я, чесно кажучи, якось, ну навіть аж радію, вибачте, я так вже дуже саркастично іронізую, то так, знаєте, то може і такий сардонізм не дуже пасує, але це чиста сродна праця, бо знаєте, хто до чого вродився, кожному своє. От кому дрони по п'ятсот гривень з суспільства збирати і на мавіки з пенсій, Ну, а кому ка ве ен на руїнах? Це називається сродна праця. Хто до чого вродився. Маємо ситуацію таку. І я якось, коли про це думаю, я якось згадую ці перші дні війни, і ви, я думаю, це згадуєте, коли пам'ятаєте оцих магазинних мародерів, оті, які там, знаєте, по магазинах якісь там ті папіроси крали, не знаю, там щось там виносили з магазинів. Отих магазинних мародерів що з ними робили? Духопелили по голій сраці і скотчами, ізолентами прив'язували до стовпів, щоб люди за кілометр зодалік бачили цих негідників-мародерів. Часи помінялися. Тепер мародерів цілують в сраку чим поглибше, забезпечують мародерам рейтинг понад сімдесят відсотків підтримки і тішаться від промов плакальники хренові. Від красиво підібраних лексичних конструкцій прямо оргазм отримують. Тому часи помінялися. І тут ми м- якось мусимо все одно вийти на певний, ну, якусь констатацію, без якої, я вам хочу сказати, то взагалі про ніякі переможні реляції нема сенсу мріяти. Сенс. Ми дійшли в ситуацію, коли люди якби відкладали, відкладали, відкладали. Півтора року це назбирувався цей гній, зараз людей просто вже це прориває. Тому що сам факт збирання коштів на, на всі потреби фронту, мавіки, нічні прилади того бачення, а там, розумієте, закопуються гроші і робляться по мільйону доларів своїм тим колежанкам, даються на авторські програми, щоб поговорити в комфортних студіях, щоб не нудно було плебсу програвати війну. Ну, знаєте, ну це якби це вже вкурвлює реально всіх, і я абсолютно це можу зрозуміти. То м- оцю констатацію, до якої я підводжу, я би сформулював таким чином. Фактично, ми, ми прийшли в внутрішньому, якби, своєму житті до внутрішньополітичному, до е, знака дорівнює між мародерством і війною. І за рівнем загроженості для суспільства, для людей, фактично внутрішнє мародерство, яке патронується державою в особі одноосібної, безконтрольної, беззвітної влади з повнотою влади. Все це мародерство, вся ця корупція, вся ця якась неадекватна витрата державних коштів на якісь такі речі, е, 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 поряд з якими дійсно збір коштів на, на мавіки виглядають дитячим садом, то це вже починає дорівнювати і порівнюватися, і урівнюватися, і рівнятися загрозами від самої війни. І фактично в нас, ну, вже якби в повен зріст постали оці два големи, два, два монстри, проти яких триває війна. Це, власне, війна, ворог зовнішній і внутрішній корумпант, внутрішній мародер. І, власне кажучи, якщо ще за війну, вибачте за такий таку думку, ще якось, ну, більш-менш суспільство, ну, якби не те, що спокійне, то не добре слово, але розуміє, що фронт озброєний, і там герої, то в тилу суспільство роззброєне, і тут раби лизодупи і, і, і от манкурти, які тільки лижуть, лижуть мародерам дупи, замість того, щоб по них духопелити, як робилося в перші дні війни. Тому е, правосуддя нуль, захист нуль, самозахист карається, впливу на владу взагалі ніякого нема. Зайшли в ситуацію, коли абсолютно ніяких інструментів громадського контролю і взагалі впливу на владу нема. З місцевим самоврядуванням це все те саме, це їхній зоряний час. У нас місцеві ради, Верховна Рада піде на другий, третій термін, мери не будуть переобиратися, бо воєнний стан. Для них це просто, ну, це не то, що зоряний час, це просто це, це вау-час. Закриті сесії, закриті рішення, закриті трансакції, наверху всі тендери є закриті кабінетні. Вони дозволили самі собі в легальний спосіб все проводити безпрозоро. Вони доз... скасували публічні торги, дозволили торги без конкуренції, тобто з присутністю одного заявника-конкурсанта, легко, дозволили не збивати ціни, а просто підписувати всі документи. Вони дозволили собі, і зараз всі державні органи мають право не розкривати суті і суми державних закупівель. Це лише постфактум можуть журналісти розслідувачі десь собі знайти. Фактично увімкнено на повну потужну потужність корупційний порохотяг. Пилососиться абсолютно все, що ще живе в цій країні, яка воює і збирає на дрони і мавіки. Пограбунок зроблено законним, він став легальним. За рахунок все ж таки воєнного стану, ми це розуміємо, це на старті було зрозуміло, це використовується для беззвітності, а не для секретності рішень. Прошу не плутати. І тому той заступник міністра оборони відпущений додому, в якого застава була рекордна чотириста мільйонів гривень. Людина з заставою чотириста мільйонів гривень за завищені ціни закупівель по Мінобороні відпущена просто додому. А державний зрадник з Криму, я про це писав теж на своєму телеграм-каналі, зараз переведений, щоб звільнитись від відповідальності по статті «Державна зрада» за колаборацію в Криму з ворогом, голова апеляційного суду Криму. Його перевели, знаєте куди? В Зе Се У.
Воєнкомат з доступом до чутливих персональних даних е, е, оборонної сфери. І це все, от, власне, приходить до, до, до розуміння, що, ну, якби тут це неможливо змінити. І оце усвідомлення неможливості – це є найбільш руйнівне усвідомлення з часу війни. Навіть не так вторгнення якусь таку зіграло оту самоїдну роль і цей стрес. Зараз самоїдну і саморуйнівну для України і для української перемоги роль відіграє усвідомлення, що це ніяк неможливо змінити. Тому що зараз фактично чіпати мародерів, мародерократію є заборонено законом. А отже, це неможливо зробити. Коло фактично якби замкнулося. Ми підійшли в ситуацію, коли от допоки війна, доти неможливо ніяк вплинути на розтрату державних коштів, які пиляються в кабінетному режимі, в режимі абсолютної тиші, без звітності, без прийняття рішень колективного, без можливості це перевірити. І лише постфактум ви, я і всі будуть дізнаватися, скільки там мільйонів на стадіон закинули. Курва, треба їм зараз цей стадіон. Прям футбольні матчі кожен день бувають. Скільки там в бруківку закатали, скільки молоточки, скільки в, в барабанчики, скільки там ще якісь пательні, які, курва, ще щось. І, а, а ви собі, люди, якось, хто як не ви, хто як не ми. Коло замкнулося і, власне кажучи, тепер перемога над Росією, перемога над ворогом фактично дорівнює і тяне за собою наступну перемогу над мародерократією. Тому що якраз оскільки коло замкнуло, держава сама все пограбункове зробила легальним і офіційним, тобто сама для себе створила умови непорушності законів, коли відбувається пограбунок, то це є замкнуте коло. І тут оце усвідомлення замкнутого того, чого ти змінити не можеш, воно, мені здається, зараз на емоційному рівні, на рівні мотивації почне відігравати дуже переломну роль. Тут я хочу зробити обмовку, що є просто два, два різні поверхи наративів, є військова дійсність, яка взагалі не перетинається з усім тим, про що я говорю, і воно якби напряму, воно не напряму впливає, але напряму оце відповідальність і місія все одно переважує навіть невдоволення всім тим пограбунком, всією тою мародерократією, Леною Кравець, і, і Фрідом, і Дом, і, і, і все інше. Тому як, маємо надію, що це, ну, ну, якби, я, я так думаю, що це не матиме прямого впливу, але на суспільство це впливає. І я вже готовий призначити винного, це влада, за те, що суспільство починає все більше і більше ставити собі запитання, що в принципі так не може бути, А неможливість це змінити буде збуджувати в суспільства все ж таки дуже навіть якісь нелінійні, несподівані ефекти, які, ну, нема сенсу аналізувати, але от воно десь само буде бродити. Бо, знаєте, інколи так, <laughs> докопавшись до правди, інколи так і хочеться закопати її назад. Правда про те, якою є якість державного проводу в цей історичний час, ця правда є жахлива. Більшої ганьби і сорому я ніколи не відчував, я відчував це завжди протягом тридцяти років, в мене інші, я по собі не суджу. Але такої ганьби і сорому, як зараз, коли настільки дуже явно на крові відбуваються оці мародерські речі, нецільові витрачання, а навіть якщо вони формально цільові, то вони алогічні, далеко не, не, не першочергові. Ну, це має все ж таки народитися, в суспільстві має народитися певний, певний рефлекс на такі речі, бо без того, я ж кажу, в принципі, з кожним днем розуміння відсутності хороших сценаріїв для країни, яка все ж таки воює ну, ось, не всі в перемогу, а дехто ще й в кишеню, ну це, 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 це назріває. Я хотів поділитися своїми думками. Вони більш загальні, не якісь там рецептурні, ніколи такого від мене напевно, не, не слід чекати, і сам не чекаю. Радше на якесь усвідомлення я хотів би апелювати і сподіваюся, що ви звірили мої думки зі, зі своїми. Я вам за це щиро дякую. Дякую за кожну пожертву. Це єдине джерело існування YouTube каналу, телеграм-каналу, то в описі до відео є для цього всі необхідні реквізити. Для кожної охочої людини щиро буду дякувати. Дякую за спільне думання. Бережімо себе. Всього доброго.